Перегорну сторінку. Перегорну сторінку наших стріч. Болючий спомин загорнув в долоні, вогонь дотлів. Але не в тому річ, душа моя в холодному полоні. Дивлюся в небо, на хмарині ти, твої вуста дощами вслід шепочуть. Читаю невідправлені листи, в них мрії нездійсненні ще тріпочуть. Заснула віра в серденьку моїм. Відродиться, а чи проснеться знову? Наснагу п'єш на березі чужім, а я зустріну зірку вечорову. Веселка забере усі жалі, на крилах журавлів засяє літо, розтопить сонце паморозь на склі. Чиїсь фіалки спробують зігріти.